Сьогодні, двадцять восьмого березня, у Дубні представники Товариства польської культури прибирали старе польське кладовище. За справу взялися активно, зважаючи на те, що віряни західного обряду цієї неділі відзначатимуть Великдень.
Будемо старатися, будемо робити порядок. Сьогодні чистий четвер, ми вирішили, вирішили тако з товариством трошки тут порядочок навести. Ну, віддати дань нашим предкам, щоб було все добре.
Ми завжди до Пасхи робимо прибирання, що в себе в дворі, що в хаті, так само і тут, а на кладовищі, яке, до речі, дуже у нас воно, воно вже старе, ніби тут нічого немає, але воно знамените, бо тут є поховані визначні люди. Тому і працюємо.
Варто зазначити, що члени Товариства польської культури традиційно прибирають кладовище двічі на рік, однак щоразу застають гори сміття та непотребу.
Нам міська рада допомогла, бачите, і дорожки ми гарно проложили, то трошки зробили якийсь порядочок і в самої каплички. Але дуже прикро, що тут люди живуть по сусідству і це сміття все своє, що не, всю непотреб туди скидають на цвинтар, зробили тут такий нібито звалище якось, то неприємно. Та все тут і бутилки, і шклян, і шклянки, і папери, що тільки тут не може, якісь там дитячі іграшки, якісь шалашики там будують, що ж, коптілку собі зробили на цвинтарі.
Польський цвинтар у Дубні має багатовікову історію і є одним із найстаріших на Волині. Однак за радянських часів кладовище було знищене, і досі в різних місцях можна натрапити на частини давніх хрестів та склепів.
У вісімдесят шостому році секретарем районного осередку партії комуністичної був наказ, щоб було знищено. Прийшли бульдозери, екскаватори і просто його знесли. Ну, є старожили, які це ще пам'ятають, але лишилися могили, лишилися надгробки і лишилася пам'ять.
Тож члени Товариства польської культури закликають дубенчан шанувати пам'ять померлих та не засмічувати територію старого цвинтаря.
Шукаємо кошти, щоб відновити капличку. Хай її декілька разів в рік, щоб тут відбувалися служби. І люди, які приходили, пам'ятали, що тут є померлі, і не смітили.
Ми хочемо звернутися, напевно, до правоохоронних органів, щоб теж якось провели профілактичну роботу з цими людьми, щоб так воно не, не засмічувалося.
У планах товариства і далі доглядати за кладовищем та облагороджувати територію. Однак зауважують, зараз усі зусилля направляють на боротьбу з ворогом України, особливо напередодні Великодня.
У зв'язку з приходом такого великого свята я хочу привітати всіх Католиків Дубна, всіх католиків Дубенщини, всіх католиків України, всім святом великоносним і побажати всім здоров'я, щоб ми якось вистояли в цій війні, перемогли і мали на другий рік зустріти це свято з великою перемогою.